Ігор Іоганов – донор. З початку повномасштабної війни чоловік регулярно приходить здавати кров. Каже, що таким чином хоче покращити власне здоров'я, а також допомогти військовим, які цього потребують. Свої відчуття під час процедури чоловік описує так.
Вообще не больно, абсолютно нормальное самочувствие. Всем рекомендую для очистки крови в первую очередь. После действительно кровь очищается, человек себя чувствует здоровее, лучше, моложе. Самое основное то, что это является большой помощью для защитников нашей Родины, потому что они в первую очередь сейчас нуждаются в дополнительной крови.
3 часа повязку не снимаем, ничего тяжелого на руку не поднимаем. Если курите, 2 часа не курить, если за рулем, час за руль не садиться. И через 2 месяца приходите снова.
Здає кров і Олександр. За півроку на таку процедуру приходить вдруге. Каже, це зовсім не страшно.
Це зовсім не боляче, почуваю себе добре, спокійно. Тут все дуже добре організовано, тому вся процедура проходить у дуже комфортних умовах. Я вважаю, що це дуже важливо для кожної людини, яка за станом свого здоров'я може допомогти захисникам України, яка може допомогти тим, кому ця допомога зараз дуже потрібна.
Зібрану кров медики відправляють на перевірку.
Кровь отдыхает 2 часа, потом мы закладываем ее в центрифугу, где она проходит свою работу. Потом разделяем на компоненты. После этого плазма на 3 года в карантин уходит, кровь хранится тоже в холодильнике необследованной крови, пока не будут готовы результаты анализов на инфекцию.
Від початку лютого здавати кров сюди прийшло близько 1500 донорів, за останній місяць – 190. Це люди віком від 18 до 60 років, каже завідувачка відділенням переливання крові Вікторія Бойкова.
За останні 2-3 тижні не повинно бути якоїсь хвороби, підвищення температури, прийом будь-яких лікарських засобів. Антибіотики, противірусні препарати, також сильні обезболюючі або заспокійливі. Хронічні захворювання, цукровий діабет, якісь проблеми з щитоподібною залозою, серцево-судинні захворювання – це все, на жаль, те, з чим ми не можемо прийняти людину як донора.
Нагадаємо, напередодні в місті оголосили терміновий збір крові першої та третьої груп крові позитивного резус-фактору. Протягом 2 годин наступного дня сюди прийшло 20 людей. Кожен з них здав 450 мл крові, сумарно це 9 літрів, які дозволили закрити потреби лікарів на найближчий час, розповіла речниця Департаменту охорони здоров'я Одеської міськради Олена Вільмошко.
Оскільки кров вона при обробці ділиться на фракції, то один донор рятує щонайменше одне, Одне це само собою зрозуміло, що найменше два, а іноді навіть три життя, того що там окремо береться плазма, окремо там клітинні елементи, там щось перелється одній людині, щось іншій.
Ті, хто хоче стати донором, має заповнити Google-форму, яка є у телеграм-каналі «Донор Одеса». Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.